Усім привіт, шановні друзі! З вами Наталя Д. Зараз я знаходжуся на роботі і вирішила зняти таке відео на згадку для себе і для вас, показати територію, де я знаходжуся, де я працюю. На цій всій оселі, ось цій всій території я працюю біля будинків, ось таких багатоповерхових будинків. Ось ця вся територія, яку я ходжу, роблю обходи. Літом і полиння було, і обрізали дерева, все, все, все. Ось цю територію я обходжу і дивлюся. Зараз я дойду, ще вам покажу трошечки, зніму. Ось така територія, яку я прибираю папери, листя і так далі. Ось така. Там ідуть люди, то я трошки в другу сторону камеру відведу. Ось така територія. Це дитячий такий майданчик тут знаходиться, де я також прибираю, щоб було чисто. Ось там сидить охорона і так далі. Ось така територія. Зараз я тут прибираю, бо мені тут треба прибрати листя. Ось і далі вам покажу. Ось ходять люди з собачками гуляють. Ось така тут красота, зелень, все. Ну, звісно, листя тут дуже. Так, зараз поставлю на паузу, а тоді повернуся до вас. О, яка ладна дівчинка, яка ладна, ладна. Бенді на пам'ять тебе мала собі. <laughs> Ладна дівчинка. <laughs> Ладна. <laughs> Завжди віта зі мною. <laughs> Дівчатка, повертаюся до вас, бо побачила Луну і вдалося мені трошки вам відзняти. Я її так полюбила, вона сама привітна тут собачка, завжди зі мною вітається, завжди біжить до мене, так завжди-завжди. Слухняна така, дає лапку, дає 5. <laughs> Так. Але я тільки тоді, якщо їй щось дасиш, от тримаєш в руці, тоді вона послухає, дасть лапу. Ось, а тоді їй даєш якесь їдіння, і вона тоді слухається. Така файна дівчинка. Ось. Ось, ось. Так обходжу я територію. Оглядаю. Бачите, як бачите, тут, в принципі, чистенько на території, тому що я її <laughs> прибираю. Ось така праця, така робота.
У мене. Зніму для себе на пам'ять. І в цьому ж відео покажу вам, прийду, як да, я вже говорила, на квартиру і покажу вам свою роботу, яку я зараз відшиваю. Ось там знаходиться, виглядає кусочок, це центр гандльовий Blue City. Ось. Ось так машини ставити не можна, але їх тут ставляють. І один раз була в мене така ситуація, що мені покотився поємник, коли я їх омивала, і чуть в машину не в'їхав. Ой, я вам говорю, я так злякалася. Але нічого, слава Богу, я його встигла злапати, бо так би мала би проблеми. Ось там якась стоянка для самоходів. Ось це знаходиться менші таке приміщення для поємників. Ось такі, бачите, тут практично чисто, нічого такого немає. Бо ми за цим слідкуємо. Ось така територія. Ну що ж, шановні друзі, я вже зустрінуся з вами на квартирі, показуючи свою роботу «Таємна жіночність», яка називається. Всім до нових зустрічей. Для вас це буде за секунду, а для мене це буде за 8 годин, <laughs> які я от працюю на роботі. Всім па-па! Ще дівчатка вирішила включитися, показати вам гаражі. Коли є нельотна якась погода, ми ходимо по гаражах, теж збираємо папіри. От, часом щось протираємо. Ну, в основному ось гасниці, тобто вогнетушителі. Ось такий гараж тут. Ось. Пройдуся, вам покажу. То були оці вікна, умивали, типа, ну там як вікна, таке для стьоку. У них такі є. Ось там в ці двері зайти, повернути наліво. І так прямо є кантяпа, в якій робили ремонт. Це якби наша така комната, вона така немаленька. Там зробили ремонт, але зараз ми не там. Поки робили ремонт, ми були в іншій кантяпі. Я зараз вам покажу. Ось такі гаражі. Самоходи тут стоять. Ось це вихід на вулицю. Виїзд. Ось такі гаражі тут.
Наша кантяпа знаходиться ось зараз в цьому місці. Поки. Зараз відкрию двері, вам покажу. Скажу вам цікаво. Це якби в першу чергу, звичайно, для себе, для мене буде згадка. Ось. Зараз вмикну світло, покажу вам кантяпу. Тут сидів майстер, але дали поки нам цю кантяпу. Ось в такому кріслі я сиджу. В цьому кріслі сидить мій напарник, колега поляк Артур. Ось така комнатушка, тут тепло. Правда, не є чисто, але це ж пилюка, все, як ви розумієте, да? Це якби така кантяпа для майстра. Але поки в нашій кантяпі був ремонт, то вони нас переселили сюди. Ось в таку кантяпу. Ось так я обітаю. Зараз трошки сяду, відпочину, пройшла обхід, поп'ю чаю, зігріюся і піду далі. Ось така. Там було ще теж наші речі лежали, ми вже попереносили багато чого у нашу кантяпу назад. І ось так в такій кантяпі я обітаю. Це, звичайно, в першу чергу я хочу відзняти відео собі на згадку. Зустрінемося з вами вже точно <laughs> в мене в квартирі, і я покажу вам свою роботу. Не говорю вже папа, а говорю до нового включення. До зустрічі! І знову привіт! Слідуюче включення, і ось я вже вдома і знімаю вам свою таємничу жіночність. Ось така красота в мене виходить, і на ось такому етапі я знаходжуся. Повністю вже нема чим показати. Повністю вишите обличчя дівчини. Практично повністю, ну ще не повністю, ну скажу так, ось локті і руки ось так вишиті, не вишиті ладоні ще в процесі ладоні. Ось таким чином я вишиваю потрошки-потрошки. Ось така у мене виходить робота. Ось. Ось така красота у мене виходить. Дуже-дуже Мені подобається, вишиваю її з задоволенням. Єдине, якщо закінчиться ось цей найтемніший бісер, то я його, звичайно, якби, ну, змушена буду призупинити цей процес. Але хочу сказати, що коли я приїду в Україну і закину цю роботу, то вона в мене буде вишиватися довго. Хто дивився мій прямий ефір, то я про це говорила, тому що там в мене натягнуті мишки, за якими я дуже скучила, дуже хочу їх продовжувати вишивати. Тому я намагаюся все-таки її дошити, скільки вистачить бісеру, а там далі, <clears throat> вже як приїду додому, тоді закажу бісер, докуплю і буду вишивати далі. Ну, вже так склалося, ну, я змушена буду її далі відшивати. Закінчу вже цю роботу, тоді вже візьмуся до мишок, продовжу їх вишивати. Ось так у мене просувається робота. Да, хочу сказати по поводу свого відео, яке зараз, цей раз я відзняла свою роботу, де я працюю на даний час. І хочу сказати, що прошу мені не говорити, да, і не писати, що ви працюєте там дворником чи як. Знаєте, я хочу сказати, що люба робота повинна оцінюватися. Ми живемо, кожен якби у своїй країні. Це нема різниці, чи це є Польща, чи це є, тобто Європа, чи це є Україна. От, але я хочу сказати, що повинна цінитися люба робота, як дворника, так і... Хоча я себе не рахую, що я як дворник. Це якби прибирання на терені, так як говорять в Польщі, спшонтання, боже, перепрошую, бо в них оті шиплячі, я не можу, спшонтання на терені. Тобто спшонтання на закритих оседлях, отак більш, навіть не терені, а спшонтання на замкнутих оседлях. Тобто територія, яку я вам показувала, там вона є, охороняється, там шлагбауми скрізь все замкнуте, загороджено, ніхто чужий туди не зайде, тому що все охороняється. Ось. І біля тих будинків я роблю порядок. Ось, щоб було чисто, ну, слідкую, щоб не було Нічого не валялося, там, ну, прибираю і так далі. Ось, і якби я рахую, що якби не отакі люди, знаєте, які прибирають, ну, кожен, як я казала, да, що Україні свої, наприклад, я говорю за Україну, тому що я проживаю в Україні, да, то на даний час тимчасово я знаходжуся в Польщі, ну, я буду повертатися додому і хочу сказати, що ті люди, які прибирають, їм взагалі ще повинно більш цінитися, ніж професія оця, що люди, якісь професора і так далі, наприклад. Тому що я вважаю, людина трудиться, робить порядок, тому щоб ми з вами жили в чистоті, в порядку, щоб було прибрано чистенько. Ось, а в Польщі біля будинків, особливо на замкнутих оселях, там дуже чисто на подвір'ї біля будинків, там нема, там нічого не валяється, там стоять поємники для бумаги окремо, для пластику окремо, для скла окремо, для мішаного окремо. І все чисто, все якби порядок. Ну, звичайно, буває, насипають повні поємники, потрібно і поприбирати, і це, але зато біля будинків порядок. Дуже б хотілося, щоб і в Україні так само було чисто і порядок, щоб за цим слідкували і щоб цінили тих людей, які наводять порядок, тому що є такі, самі знаєте, люди невиховані, і діти невиховані, які будуть іти, тобі набрудять і викидають бумажки, і окурки, і що тільки не повикидають. Ось, але дуже хочеться жити, щоб був порядок, щоб було чистота і порядок, щоб було приємно вийти на вулицю, ось, і подивитися, що біля твого будинку чисто прибрано. Ось. Тому прошу не писати мені такі там коментарі, що ви там так і так. Я завжди, коли приїжджала до Польщі, я працювала якби на прибираннях. Ось, і нема різниці, де це, чи це в квартирі, чи це в під'їздах, чи це на терені, чи ще десь, чи це в бюрах. Я була на прибираннях постійно. Ось, тому ось така моя робота. Трохи брудна, але робота. Працюю і не боюся цього показати і розказати. Ось. А вам всім дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Бажаю вам щастя, здоров'я, всіх-всіх благ, всього найкращого. Нехай буде мирне небо в Україні. Нехай Бог вас всіх оберігає, нехай Бог оберігає Україну. Слава Україні!
Слава нашому ЗСУ! Всім до нових зустрічей! Усім па-па!